Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб, по-перше, зібрати подарунки, по-друге, зайти в трейд плазу і добити чотириста тисяч гемів. І, можливо, хоча б раз мені вже попадеться на цій трейд плазі ультимейт, і ми його заберемо. А можливо і ні. Я не знаю, і ніхто не знає. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що в мене в телеграмі проходить розіграш на три тисячі гривень. І ви можете взяти участь, у вас ще є певний час, тому що першого травня буде стрім, на якому ми оберемо переможця. В принципі, якось так. Ну і ще, кстати, можете на канал підписатись, тому що саме тут і стрім буде, і, ну, як це ви не підписані? Надо підписуватись, нам до ста тисяч тут ерунда лишилась. Хе-хе. Так, що в нас на новій пошті? На новій пошті у нас купа, купа всього. І сіністери, і отакі глаунчери, і ще звичайні типи, і пилка, і ще глаунчер кулдаун, бані кейс. Коротше, купа всього. Новий, кстати, мех. Жесть. Непогано. О, спікер репер дрон, Клокмен. Ще цей чел. І це все один чувак, поняв, закинув. Обалдеть. Нехило, нехило. Хе-хе. Ну, що хочеться сказати, якщо чесно, я казав, що в друзі додавати не буду, бо в мене тупо немає місця. Але одне містечко то точно десь знайдеться ось цьому чувачку, тому що накидав він прям реально багато, ну і я не можу його не додати. Тому нік ми його вписуємо, забираємо всі подаруночки, бемц, і погнали трейдитись, тому що нам треба налутати дуже-дуже-дуже багато всього. Ну, як мінімум, продати багато всього хотілося б, а там уже буде видно. Текс, Marketplace. Скажи, що тут щось продається хороше. Ні, ультимейт точно не продається, на жаль. Ну, що ж поробиш. Клокмени вже по дев'ятсот. Дрільмен, кстати, що то піднявся в ціні шістсот дев'яносто. Ладно, давай виставлятись, давай виставлятись. Новий павук п'ятсот дев'яносто дев'ять, let's go, поїхали. Потім Токсик шістдесят шість, let's go, погнали. О, що нам ще потрібно? Що нам ще потрібно виставити? Е, дрільменів в мене нема, клокменів у мене ще багацько. вісімсот дев'яносто дев'ять, погнали. Виставляємо клокмена. Оцього чела, я навіть не знаю, за скільки його виставляти. За вісімнадцять, погнали. Щось придумаємо там. У мене з'явився ще один спікер Repair Drone, його можна поставити за дві двісті двадцять два. Отако чисто попробувати. Не знаю, чи хтось його взагалі купе, але буду вірити в те, що да. І в мене купили вже камера Спайдера за шістсот. А що я хотів глянути? А, купили Клокмена, кстати, а Сіністер дев'ятсот п'ятдесят стоїть, да? Угу. Хорошо, хорошо. Значить, виставляємо ми далі клокменів. Де вони, ті клокмени? Ось до вони. вісімсот дев'яносто дев'ять бемц. Е, де павук? Павук, павук новий. Новий павук ось до. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Клокмена забрали знову. Давай ще ще раз виставимо. Це не є нашою великою проблемою виставляти купу-купу юнітів на продаж. Я впевнений, що сьогодні ми прям, ну, будемо бити рекорди і продавати дуже багато юнітів. Дуже багато. Тому еглаунчера ми зараз прибираємо з продажі, тому що ми його виставимо заново. А, Клокмена знову купили, лол. Ха-ха. Та я щас по такій ціні купу клокменів посливаю. Так, що мені потрібно? Диви, його забирають. Його просто забирають, його скуповує один чувак, якийсь Тудор. Я не знаю, хто він, але він скуповує їх постійно. І виставляємо ще одного вісімсот дев'яносто дев'ять. Бемс, погнали.
Текс, Гост камерамен, двісті дев'яносто дев'ять. Шуруєш на продаж. Що нам ще потрібно? Що нам ще потрібно? Годлік, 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 годлік. двісті сорок шість. Короче, дві тисячі чотириста шістдесят. Точніше, це вообще шок. А це, кстати, походу він є, да? Да, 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 це він є. Тудор Т Т С. Не знаю, хто він, що він і чи є в нього багато гемів, але скупити він у мене все скупив. Ще за сто сорок чотири у мене щось купили, ну непогано. Так, Egg Launcher нам треба виставити, нам треба виставити ще цього дружбана і погнали їх шукати. Так, цей тіпок двісті шістдесят шість, бемц, супер низька ціна. Титан Сігма тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, бемц. Мех камерамен чотириста дев'яносто дев'ять. Попробуємо так, там буде видно. Ну і Egg Launcher буде у нас коштувати вісімдесят вісім гемів. Все, let's go. Так, шутганчика забрали, хорошо, сто тридцять три. Шутганчик, шутганчик, ти де? Ще забрали пилку, кстати. Ну, пилка це таке, а от е, шутганчика... А, шутганчиків у мене більше нема. Все, я поняв. Зато є катани, а катана у мене не продається чомусь, тому треба поставити сто тридцять. Бемц, let's go. Щоб ми ще таке могли виставити по-хорошому, подивитися, що там по токсику. Обалдеть, ще сто тридцять вісім тисяч. Ну ти з ума сходиш, брат. Ти прям реально сходиш з розуму. А, токсик п'ятдесят вісім, я поняв. Значить, ми ще стіну скидуємо на п'ятдесят п'ять. Let's go, зливаємо. Сіністера не сильно хочуть брати. Годліка, в принципі, якщо поставити дві тисячі чотириста, то я думаю, що мене куплять швидко. Давай попробуємо. Чисто затестимо цю ситуацію. Можливо, куплять швидко, можливо, ні, але, в принципі, нема особо ніякої різниці. Так, що б я ще хотів таке виставити? Купили, кстати, гліча, непогано, ми можемо ще одного виставити. Це не є для нас проблемою абсолютно. Оба, Титан Сінімамена за сотку теж забрали. Давай поставимо дев'яносто дев'ять, щоб ми в топі були. Бемц. Так, апгрейдед Титан Камерамен теж з двісті одинадцять, хорошо. Нормально забирають. За дев'яносто дев'ять купили Титан Сінімамена знову. Я готовий продавати. Купили у мене Титан Сігмамена. Купили ще одного Сінімамена. Сінімамени щось у мене розбирають прям хорошо. Давай виставляти далі. Ну, Сігму я вже не виставлю, бо в мене їх нема вже. Хе-хе. У мене вона одненька осталась. Так, а де гліч? А, гліч є, продається. Все хорошо, значить. Цей за сто двадцять п'ять висить. Давай за сто одинадцять тебе поставимо, тебе тут приберемо. Так, оцю легу можна виставити за дев'яносто дев'ять, попробувати. Так, ця камера можна попробувати поставити сімсот. Хоча ні, її ніхто не захоче брати за такі гроші. Дешевше я продавати її не хочу, бо вони дуже в обмежених кількостях. Пилку теж ставити за такі бабки не хочеться. Токсик п'ятдесят п'ять у мене висить, самий дешевий, ніхто його не бере. Годлік дві тисячі чотириста теж ніхто не бере. Це просто з ума зійти, да? Да, мій годлік самий дешевий. Титан Банік теж мій самий дешевий. Це саме дешеве, це саме дешеве моє. Катана супер дешева моя. Оця штука сама дешева моя. Обалдеть, ніхто нічого не бере. Ну, походу, чувачки трошки вже порозбирали всякого, так що можна міняти сервачок. Добре, що це обнова вже все-таки вийшла і можна серваки міняти просто однією кнопкою. А нам до чотириста тисяч ще взагалі ерунда лишилась. Ми супер швидко назбирали геми. Зараз подивимося, як швидко ми далі рознесемо. Так, Баніка купили за двісті шістдесят шість, непогано. Ми зараз виставимо ще одного. То для нас не проблема. двісті шістдесят шість, бемс. Ультимейта нема, дрільмен п'ятсот висить. Коруптед вообще загнули п'ятдесят тисяч. Що би ще міг таке виставити, по суті? Ред лазера за сто дев'яносто дев'ять, бемс.
Let's go. Оце Red Laser у мене якраз таки ще й не було. Оба, оба, почали закуповуватись. Так, купили Госта, купили Red Laser. Непогано, правда, Red Laser один остався, і Гост, кстати, теж один. Так що ми їх уже не виставляємо. І це, звісно, трошечки погано, погано. Камеру у мене не хочуть брати, да, да, у мене супер дешева. Зато купили upgraded камера Спайдера, купили Токсика. Почекай, у мене є ще Спайдер? У мене, напевно, вже нема, да, спайдерів? Да, у мене один остався. Ну, Токсика купили, та й хорошо, ми можемо ще одного виставити за п'ятдесят п'ять. Потихеньку можемо їх підсливати. Що там по юнітам? п'ятсот дев'яносто три. Блін, юніти в мене тільки ростуть і ростуть. Їх би ще сливати, трошки встигати. Так, Токсика купили. Хорошо. Виставляємо ще одного. Так, купили Баніка. Чотенько. У мене вони вже, кстати, закінчуються. Потихеньку, зовсім скоро я вже буду торгувати якимось лайном свинячим. Але нічого страшного, зато гемів я вже назбирав. Так, гліча купили, хорошо. Гліча в наш час не так часто купують. Купили ще щось, Титан Спікермена ось цього. За сто одинадцять. Ще щось там купили. Титан Сінімамена за дев'яносто дев'ять забрали. Оце супер. Просто конкретні торги пішли. Купили катану за сто тридцять. Так, де мої катани? сто тридцять бем. Large, Large лазера купили за сто дев'яносто дев'ять. Супер. Ми виставляємо ще ще одного. Так, Large лазера я виставив. Що по Сіністеру? Мій самий дешевий за дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Давай поставимо чуть-чуть дешевше. Давай поставимо дев'ятсот сімдесят дев'ять. Хай попробують забрати. Так, яйцеголових ніхто брати не хоче. На жаль, поки що. Але я думаю, що ще візьмуть. Так, з презента трошки ціну збили з мого, ну нічого страшного. Нічого страшного. У мене ще є козирі в рукаві. Так, цю штуку ми можемо ще виставити. І, блін, ну цей вообще дешево сливається. Нельзя його так продавати. Він дуже рідкісний, щоб його так продавати. Так, тебе за вісімнадцять можна виставити. Токсик у мене висить, висить. Нормально. Так, ну і всякі ліги продавати не сильно хочеться. Оцих чуваків, звісно, можна поставити там за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Но я не впевнений, що хтось його ще купить за такі гроші. Ну, я б не купляв би. Ну тут у чуваків є бабки, то може хтось і купить. Зато зайця купили за двісті шістдесят шість, це дуже хорошо. Так, де той заяць? У мене їх осталося ще ерунда. Дуже мало. <laughs> Два осталось, ну одного ще зможу виставити на продаж. І все. А що по цьому? шістдесят п'ять хтось ще поставив. Ви що, на приколі? Обалдеть. Ну ви даєте. Так, тут уже, походу, торгів сильно нема. Погнали далі. Тільки зайшов, уже баніка купили. Це вообще з ума зійти. І ще купили. Що це купили в мене? А, Титан Спікермен. Все, поняв, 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 поняв. Так, де там той банік? Останній. Останній, просто остання партія, друже. двісті шістдесят шість, бемц. Так, де цей старіна? Блін, у мене дуже багато сігнутих, но нічого страшного. Так, його знову купили, диви. А десь скільки в мене їх сігнутих? У мене всі сігнуті майже. Оцього ще можу продати. А остальні тупо всі сігнуті, да, диви. Всі просто сігнуті. І їх викупили. І ще баніка купили. Капець. А що ж мені виставляти далі? Оцього типа, кстати, купили, поняв, за дев'яносто дев'ять. Непогано, давай його виставимо ще раз. Хай забирають. Оцього кента ще за сто сімдесят п'ять вис... продають. Надо його, мабуть, купити за такі гроші, ні?
двісті десять і поставив. Ну ладно, не буду купувати, впадло поки. Не хочеться, не хочеться купувати. Санту можна попробувати поставити за двісті одинадцять. Бенц. Диви, Сіністери не купують, Годліка вообще не беруть. А, маш і ціну хтось скинув, диви. Блін, і все. І продажі на цьому закінчились, надо бігти далі. Мені ще чотири тисячі гемів надо десь знайти, це чисто два годліка продати і все. Але не тут то було, не сильно хочуть у мене купувати всякого-всякого. Люди не сильно, не сильно хочуть прям багато скуповувати. Але що ще зроблю? Я повиставляв багато що на продаж. Беріть, купуйте, кайфуйте і грайте з юнітами. Чому б не купити, правильно? Правильно, ну бачиш, тут чувак ще дешевше добре продає, тому нема сенсу його ще виставляти. Цього щитоносця, кстати, теж ніхто не бере. Давай його виставимо трошки дешевше. Де він вообще ось до? А, так він сто дев'яносто дев'ять стояв у мене чи сіки? Ну давай сто вісімдесят вісім поставлю, я не пам'ятаю, про скільки він стояв, але його не сильно хочуть брати. Так, камера Спайдер. двадцять шість, бемц. Пилку купили в мене, хорошо, вісімнадцять. Поїхали далі, виставляємо. Так, купили щитоносця вже. Хорошо, тільки я ціну поміняв, сразу забрали. Дуже-дуже хорошо. Сіністер у мене доволі дешево стоїть, але ніхто його не хоче брати. Хмм, странно, странно. Сіністер чувак серйозний. Напевно, він просто у всіх є. Зато беруть токсиків. Токсиків прям купують часто. Купили ще пилку. Непогано. Ми щас потихеньку будемо їх продавати. Оцих всяких челів. Правда, з дорогого у мене не сильно щось таке є, поняв, щоб можна було напродавати. У мене є годліки. Но годліків ніхто не хоче брати. дві тисячі триста дев'яносто дев'ять, давай пробуємо. Всього приберемо. Хай заберуть годліка. Ну і ще цього типа мене виставити за чотириста п'ятдесят п'ять. Бемс, токсика, кстати, купили, це хорошо. Токсиків потихеньку починаю скуповувати. Мене їх стає все менше і менше. Але їх ще все рівно дуже багато. Так само, як і пилок, яких ніхто не хоче купувати. Я пилок ще можу тако по одинадцять пікати, поняв? По суті. Їх, по ідеї, швидко повинні забирати. Да, бистро забрали, так пожди, це сігнута. Хе-хе. Давай тринадцять. Забрали, диви, давай ще тринадцять. Так, купили, кстати, знову легендарку оцю за дев'яносто дев'ять, нову. Її потихеньку скуповують. Це хорошо. Токсика купили, кстати, теж. Токсика надо продавати. Купили ще цього ліпрікона, купили за тринадцять пилку. Ні, ліпрікон це хорошо, що купили. чотириста п'ятдесят п'ять гемів на дорозі не валяються, я хочу тобі сказати. Де той ліпрікон? Я можу ще одного виставити. чотириста п'ятдесят п'ять, хорошо. Багато я їх продавати не хочу, але в принципі можу. Так, і цього давай попробуємо за дев'яносто дев'ять, чисто купідончика. Він теж дуже хороший. Так, купідона за дев'яносто дев'ять забрали. Бистро, прям капець. Так що даже не знаю, як краще його виставляти на продаж. Так, Токсика п'ятдесят п'ять забрали. Надо виставити ще раз. Так, гліча забрали. Блін, диви, мені ще ерунда лишилась по гемам, ще три тисячі. Даже дві з половиною. А що там забрали? Гліча, гліча, гліча були купили. Так, пожди, не цей. Ось цей. Бемц. Заберіть щось дороге, блін, йо-майо. А то я на цим, на цих дешевих нічого по суті не зароблю. Так, кулдауна купили. У мене продався кулдаун за сорок.
За двадцять продається, мене за сорок купили. Видно, підписник купив. Бо так просто би ніхто нічого не купив. Так, знову цю легендарочку забрали. Їх скуповують частенько, бачиш, за дев'яносто дев'ять, це хорошо. Щоб мені таке дороге слити, блін, швидко, га? Токсики це, звісно, круто, я їх можу продавати собі там по п'ятдесят п'ять, але цього мало. Цього мало для великої кількості гемів. Мені треба більше. Мені треба продавати щось дорожче. Все чотириста п'ятдесят п'ять знову ліприкона забрали. Це, звісно, хорошо, що його забрали. Але в мене їх не так багато осталось. Давай останнього виставлю на продаж, більше не буду продавати, бо в мене їх уже мало дуже. Яйцеголових, вони по вісімдесят, давай по сімдесят сім сливати. Так, легендарку забрали в мене. Це хорошо. Хорошо, що їх скуповують. Вони мені не треба. Але скуповувати їх скуповують часто. І мені лишається всього-навсього менше двох тисяч гемів. Ну, типа, тисячу сім, тисячу сімсот шістдесят і все. тисяча сімсот шістдесят гемів. Все на все мені потрібно. Але де то взяти? Де то взяти? Опа, знову забрали цього кента. За дев'яносто дев'ять. Цю легендарку вообще скуповують, капець. Давай я також ще одну виставлю, щоб більше не, не добавляти, бо в мене слотів хватає. Купили еглаунчера, слава богу, боже. Я думав, його вже не заберуть. Наскільки повільно він продається, це капець. Пилку можна виставити за чотирнадцять. Еглаунчера забрали, хорошо. Почали, почали, почали просинати, чуваки. Блін, ну на пилках я багато не наторгую. На пилках я багато прям не наторгую. Мені би щось таке масивніше продати, і продався годлік. Обалдеть, чотириста. Диви, диви, пішли продажі. Ха-ха. чотириста одна тисяча гемів. Я просто вражений. Юху! Оце хорошо. Оце прям було максимально круто. чотириста тисяч, так то на дорозі не валяються. Купили ще презента. Вообще супер, але де ультимейт? Оце найкраще питання. Не знаю поки що, як на нього відповісти, але знаю точно, що вам потрібно підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, ну і написати якийсь коментар будь-який, який ви хочете написати, такий і пишіть. Ну а з вами був Саня. До зустрічі в новому відео і всім пока!